Чомусь мені не хочеться міняти свої ВВшні номера. В них наче закодовано мій шлях з маленького села через Луганськ і Харків до столиці. І невідомо, на якій знаходжусь я зупинці, чи буде далі рух, чи шлях назад мене чекає. На жаль, цього ніхто не знає. І кожен раз, коли зустрінеш ти когось із свого краю, у Києві, чи Харкові, чи будь-де, я не знаю, у вас є спільна тема для розмови, у вас є спільна доля, як ні в кого, якщо ви розумієте одне, що означають номери авто А Н або В В. Цей номер був зі мною, як зустрів дружину, і як родилася у нас дитина. п'ятнадцять років, майже півмільйона кілометрів проїхав я на ньому, на своїй машині, і номера авто В В А Н по всій країні говорять нам лише одне, що ми єдині, що згодні ми покинути свої домівки, забрати все, що влізе нам в автівки, і жити далі, тільки в Україні, на нашій рідній і святій землі. Оце така історія живе в моєму номеру авто В В шість нуль сорок один В В.